Як правильно користуватися вогнегасниками і чим вони між собою відрізняються? Майстер-клас від головного інспектора відділу з надзвичайних ситуацій Андрія Войтюка присутні прослухали з
Далі по графіку.
Стаття із наступними доповненнями.
неабиякою цікавістю.
Як їми користуватися? В першу чергу порошковий вогнегасник, не можна його не перевертати. Якщо ви зверху натиснете, бачите, чекав, мертво стає, і в більшості випадків люди в екстрених ситуаціях зажимають, не можуть її видірнути і не знають, що далі робити. Просто тут знизу і вона спокійно виходить.
Інспектор наголошує, не потрібно боятися
Відповідальності
Якщо це не підтвердилось, що це підозрілий предмет.
телефонувати до ДСНС, якщо виявили підозрілий предмет.
позбавлення волі, позбавлення права обіймати певні особами з числа військовослужбовців
В умовах війни це є вкрай важливо та неабияк небезпечно.
Те, що ви свідомий громадянин і зателефонували, що ви виявили якийсь вибухонебезпечний предмет, за це вам нічого не буде.
Говорячи про загрози в сфері національної безпеки, історик-викладач нашого університету Андрій Левдар зазначив, що
І зверніть увагу на волі. Треба
Індуїзм.
більшість війн розпочиналися на релігійному підґрунті, згадавши, зокрема, передумови початку Другої світової війни.
Індуїзм. Яка ви вважаєте найбільш поширена? І
Він також розповів про особливості проживання етнічних меншин на території України та застеріг студентство від участі в будь-яких терористичних організаціях.
події, які відбувалися в Югославії. І тут якраз яскраво проводиться зараз проживає на території України. Ну, хоча б приблизно там, аби запобігти цьому. Саме головне – заборона незаконних терористичних організацій в будь-яких проявах, релігійних, національних, там, якихось рухів незаконних і тому подібне.
В свою чергу кандидат юридичних наук, доцент кафедри кримінально-правових та адміністративно-правових
В умовах сьогодення постійно вносяться зміни. Це досягнення вчинення терористичного акту. Це
Із Україною по кількості національних меншин.
дисциплін Михайло Іванців розповів про правові наслідки вчинення терористичних дій.
підготовка та реалізація терористичних актів влади, або закладів охорони здоров'я, або з квітня місяця також було внесено ряд доповнень
Він наголосив на важливості ознайомлення громадян із законодавчими статтями, що стосуються тероризму, та зачитав, які дії класифікуються як терористичні. Наприкінці лекторію студенти отримали можливість поділитися своїми думками та поставити запитання представникам ДСНС.
оборони головним управлінням розвідки Міністерства оборони, в якій передбачено
Сніжана Клименко, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.